Основні зусилля сил АТО зосереджені на виконанні визначених завдань щодо ізоляції кризових районів, недопущення вторгнення незаконних збройних формувань та диверсійно-розвідувальних груп з території Російської Федерації на територію України, поступове звуження кола ізоляції, встановлення контролю за визначеними районами. Проводиться ізоляція району Городище вздовж державного кордону Ізварино, Краснодон, Червона Поляна, Колпаково, Красний Луч, Вахрушево та інші вздовж річки Сіверський Донець. Основні напрямки зусиль скеровані на продовження проведення рейдових дій напрямку Іловайськ-Зугрес та блокування Іловайська з метою ізоляції району, роз'єднання Донецька і Горлівки, зачищення Ясинуватої. Зі сторони Російської Федерації вночі було обстріляно станицю Луганська. Продовжується утримання Савур-Могили. Останній штурм відбувся з шістнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої сорок п'ять. Напад відбито, повторних атак не було. Продовжуються активні дії в районі Ясинуватої.